Якщо під час перегляду нових фільмів ви завжди махаєте рукою, мовляв, <laughs> я б зробив набагато краще, то у вас з'явилася ідеальна нагода нарешті продемонструвати це у настільній грі B-Movies «Непогане кіно», про яку я розкажу вам сьогодні. Ви зможете стати як сценаристом, так і продюсером майбутнього фільму. У настільну гру B-Movies «Непогане кіно» можуть грати від 3 до 6 учасників. У кожному раунді один гравець стає сценаристом, він представляє свій фільм, зігравши кілька карт з руки. Інші гравці, продюсери з різних кіностудій, повинні дати зелене світло майбутньому фільму або забракувати його. На початку гри кожен учасник отримує одну карту студії, три різні карти для голосування, а також 5 кінокарт із колоди. У центрі стола розмістіть нижню частину коробки, схожу на відерце для попкорну. Покладіть туди усі жетони попкорну до лілиць і перемішайте їх. Виберіть навмання першого гравця і дайте йому жетони хлоповок, залежно від кількості гравців. Наприклад, у грі в 4 це 4 жетони. На цьому приготування завершується. Лишається лише вигукнути: «Камера, мотор, почали!» Уся гра триває стільки раундів, скільки жетонів хлоповок отримав перший гравець. На початку кожного раунду перший гравець скидає один жетон хлоповки. Кожен гравець поповнює руку до 5 кінокарт. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець стає сценаристом. Його мета – презентувати ідею фільму іншим гравцям, які стають продюсерами. Сценарист вибирає від 2 до 4 карт з руки і кладе перед собою горілиць у вибраному порядку. Текст на цих картах утворює єдину назву фільму, проте гравець може відмінювати слова, змінювати частини мови чи додавати прийменники, щоб назва звучала нормально. Наприклад, гігантське божевілля паралельного виміру або дискоістота у замку стародавнього Єгипту, або краля із дикої природи чи прокляття капітана команди. Коли сценарист оголосить назву свого фільму, починається голосування. Кожен продюсер вибирає одну карту для голосування і кладе перед собою до лілиць. Коли всі продюсери виберуть карти, вони відкривають їх і виносять вердикт. До речі, кожен продюсер може не лише повідомити про своє рішення, а й дати розгорнуту рецензію, наче він справжній експерт в царині кінематографа. Я вважаю, що цьому фільму трохи не вистачає глибини. Персонажі якось погано розкриті, діалоги порожні. А ця сцена в лісі просто жахлива. Після цього рахують голоси. Якщо карт «ні» більше, ніж карт «так», ідея фільму провалилася. Сценарист скидає всі кінокарти, які він виклав для презентації, а кожен продюсер, який виклав карту «ні», бере один будь-який жетон попкорну і кладе до лілиць біля себе. Якщо ж навпаки карт «так» стільки ж або більше, ніж карт «ні», фільму бути. Сценарист бере всі викладені для презентації кінокарти і кладе їх у стос перед собою. Краще класти карти кожного схваленого фільму в окремий стос.
Кожен продюсер, який виклав карту так, бере один жетон попкорну і кладе до лілиць біля себе. А кожен продюсер, який виклав карту так зі знаком оклику, бере по одному жетону попкорну за кожну кінокарту в презентації і кладе до лілиць біля себе. Після голосування карти так зі знаком оклику скидаються незалежно від результату, а усі інші карти гравці повертають собі. На цьому хід гравця завершується. Далі ходить наступний гравець за годинниковою стрілкою. Партія триває доти, доки в першого гравця закінчаться жетони хлоповок. Після цього гравці перевертають свої жетони попкорну і рахують очки на них, додаючи ще по одному очку за кожну карту у схвалених фільмах. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагає гравець із найдовшою назвою схваленого фільму, тобто найбільшою кількістю карт в окремому стосі. Якщо знову нічия, тоді перемагають усі претенденти. Це усі базові правила гри, утім, у гру B Movies «Непогане кіно» також можна грати в кооперативному режимі або в режимі «Таємна команда». Партія в режимі «Таємна команда» грається за базовими правилами з такими відмінностями. Під час приготувань до гри сформуйте колоду карт студій залежно від кількості гравців. Далі перетасуйте й роздайте кожному гравцеві по одній карті до лілиць. Гравець не показує свою карту студії іншим гравцям, але може подивитися на неї в будь-який момент гри. Наприкінці гри гравці відкривають свої карти студій. Усі гравці з однаковими картами студій належать до однієї команди. Вони підсумовують усі очки разом, здобуті членами своєї команди. Якщо стається так, що гравець не має команди, бо отримав випадкову карту студії, він подвоює свій рахунок. Кооперативний варіант трохи відрізняється від звичайної гри або режиму «Таємна команда». Мета гри – разом створити цікавий сценарій фільму й отримати задоволення від злагодженої командної роботи. Під час приготувань кожен гравець бере по 5 кінокарт, по 2 карти голосування «так» і «ні», а також жетони попкорну за кількістю гравців у партії. Байдуже, скільки на них вказано очок, бо в цьому режимі кожен жетон приносить лише одне очко. Після цього залишається вибрати першого гравця, він стає директором, а усі інші гравці працюють у цій студії разом з ним. Перший гравець викладає одну кінокарту зі своєї руки горілиць і оголошує назву фільму відповідно до тексту та ілюстрації. Далі гравці по черзі за годинниковою стрілкою виконують одну з двох дій. Активний гравець може написати сценарій і викласти кінокарту з руки горілиць, придумавши одне речення, яке стосується фільму і розкриває його сюжет. Наприклад, у далекому селищі одного разу знайшли невідому бактерію. Потім усі інші гравці повинні проголосувати за таке розширення сценарію. Якщо карт «ні» більше, ідея провалюється, а гравець забирає відхилену кінокарту і кладе до лілиць перед собою. Кожен гравець, який виклав карту «так», кладе один жетон попкорну у відерце.
Якщо карт «так» більше, карту додають у сценарій. Гравець викладає свою схвалену карту горілиць у стос перед собою, а кожен гравець, який виклав карту «ні», кладе один жетон попкорну у відерце. Також у свій хід гравець може пропустити хід і просто скинути одну карту до лілиць на центр столу. Далі ходить наступний гравець. Основний сценарій вважається завершеним, якщо на руках гравців закінчилися карти, або кожен з гравців має відповідну кількість схвалених кінокарт, залежно від кількості гравців у партії. Проте гравці ще можуть дати другий шанс відкладеним картам. Вони відкривають кожну таку карту й голосують за неї за звичайними правилами. Голосують усі, крім власника карти. Якщо карту додають у сценарій, власник карти кладе її горілиць перед собою. Якщо карту відхиляють, вона вилучається з гри. Коли гравці проголосують за всі карти, починається фінальний підрахунок очок. Кожен гравець здобуває по 2 очки за кожну схвалену карту та ще по одному очку за кожен жетон попкорну. Незважаючи на те, що це кооперативний режим, перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагають усі претенденти. Якщо ви вирішили зіграти кілька партій, запишіть кудись ім'я переможця, приготуйтеся до наступної партії і передайте роль директора студії наступному за годинниковою стрілкою гравцеві. Головним переможцем стає той, хто виграє найбільше партій. Звісно, що в кооперативний режим можна грати і без підрахунку очок, якщо ви хочете постійно спільно розважатися, вигадуючи незабутні історії. B-Movies «Непогане кіно» – це нескладна й захоплива гра для компанії друзів. Завдяки цій грі ви зможете весело провести час на вечірці або в сімейному колі. Гра сподобається і новачкам, і досвідченим гравцям, які просто хочуть відпочити. А особливо вона потішить кіноманів. Станьте сценаристом, продюсером або директором кіностудії і створіть справжній блокбастер. Усе залежить тільки від вас. А у мене на цьому все. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!